Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти жнива дві тисячі двадцять четвертого року озимого ячменю Луран, друга репродукція, це вже третя кос. Так як ви бачили на цьому кусочку, це середній мій ячмінь, який вимерз. Все показую, як є. Тут проходить збирання на даний момент. Не знаю, яка урожайність буде, ну якась буде. На щось супер в цьому році бачу, не розраховую. Докошую, як видно, гектар практично, тут нуль дев'ять. Багато повилягало, повилягало тому, що він рідкий і, як видно, просто лежить, комбайн не забирає. Жатка не флекс. Хлопців попросив стеблепідйомники поставити. В останній момент власник сказав, хлопці мені сказали, що вони навіть не ставили, вони не працюють. Позривані різьби і так далі на жатці. Ждати немає куди, він ще дужче ляже, у нас то вітри, то дощі там передають короткочасні, може піти, може не піти. Саме, як видно, там далі люди ходять. Сімінники у нас і теж без скандалів не обходиться. Заходять по ячменю і кажуть, що ми не бачили, що ячмінь. Ну, отакий у нас, можна сказати, народ. Уже тоді в кінці відео, чи як покажу, що в мене вийшло в цьому ячменю. Отак, як видно, він лежить. Ну, це ще жатка повалила. Там внутрі, як видно, отак він лежить. Щось десь жатка підбирає, десь ложе. Нічого зробити не можу їй. Тут було, нагадаю, проведено два лущення, посів, очого його вимерзли. Озимий ячмінь Луран. Друга репродукція була висіяна, тут третя. Отакий фон після гірчиці. Було внесено десь по сто п'ятдесят кілограм, сто п'ятдесят, даже шість кілограм селітри. І далі відео бачили. Хто кому цікаво, посилання під низом залишу. Жнива в самому розгарі. Загризаємо один і дев'ять гектара самого кращого ячменю. Луран. По потерям де-не-де густюки є, ну і попадається, буває крупне, ну дуже мало. Такий фон по сорності, по всьому. Коса жатка обична, не флексовська, без стеблеподйомників. John Deere V T. Той, що в тому році косив тут соняшник на цих нуль дев'ять гектарах. Як ви бачите, сімінники, які, блін, мені там дорожку натоптали по моєму ячменю. Отак вийшло скосить. Загрузив десь тони чотири собі на посівмат. Отакий комбайн. Отак вийшло. Переїжджаємо на один і три гектара. Оті.
Заїжджаємо гризти останній кусочок. Получається один і три гектара. Ось він. Заїжджаємо з цієї сторони, де він кращий, бо з тої сторони коб заїхати. Хлопці не захотіли довбатися. Там фури стоять очередь. То тут перецепились, пообідали. Догризають і жнива озимого ячменю Луран у нас в господарстві закінчені.
Зніму завершення по відео. Перше, по жатці. Стеблеподйомники я просив поставити для того, щоб не писали, сразу відповім. Для чого? Щоб підняти там, де нахилений був ячмінь. Понятно, що полегший навіть флекс би не підняла. А там, де вже нахилений він стояв, він не весь ліг, там було багато просто нахиленого в рядках. Був, да, звісно, що полегший, ну це там, де б сильно повимерзав ячмінь. На це відповідь відповів ячменю. Ячмінь на посів я не оставляв. Хотів оставити третю репродукції, десь як здавав, там тони три осталось, ну я планував десь ну, півтори оставити цього. Я його не оставив третьої репродукції, весь здав. Чому не оставив? Бо вдома лежить десь дві-три тони і ще другої репродукції на посів озимого ячменю. І я вирішив його продати, щоб ну, не морочити голову і не перепутати з ячменем. Звісно, він вже лежить десь три роки. Ну і думаю, нічого з цього не буде. Провірю перед посівом на всхожість. Як десь щось з ним добавлю просто не сімдесят, там вісімдесят штук на метр, гуще посію, воно на те і на те вийде. Те, що я буду сіяти. Сіявся шістдесят-сімдесят штук на метр, там, де не вимерз, дуже гарно вийшов ячмінь. Врожайності самий гірший кусочок один і три гектара сипав двадцять шість центнер, там десь копійками, можна сказати, двадцять шість будемо казати. Самі кращі ті кусочки сипали, ну нуль дев'ять я не можу сказати, бо воно в своєму місці пішло. На круг вийшло практично тридцять сім, тридцять шість з копійками, тридцять сім центнер. І натура шістсот двадцять, шістсот десять, саме менше шістсот чотири по урану було. Тобто на цей рік дуже добре, те, що у нас хлопці косять і по натурі, і по всьому, то дуже, як кажуть, печальні ці, навіть я знайомим возив, дуже маленькі урожаї ячменя. І те, що заміткам по ячменю, там, де я давав тридцять грам триатлону, треба було збільшити на п'ять грам. Бо де-не-де не додавив осот. Оце там, ну, в одному місці буквально не додавив, ну, в основному дев'яносто, можна сказати, вісім процентів спрацював на ура. На один і три гектара взагалі до нього претензій немає, поле чисте було, це там в одному місці. Чи може десь пропуск оприскувателя, може чисто вже був перерощий і не спрацював. А як поля, як там приходять засрані, як я працював по сорок п'ять, без питань. Даже можна чуть більше працювати до п'ятдесяти, але головне дивитися фазу, щоб не попалити колос. Практично я впритик працював перед виходом уже колоса, там оставалось геть буквально. І Там, де я додавав, можна сказати, добрива, комплексно працював, то там я працював тридцять грам. Родич працював тридцять п'ять грам, у нього по пшениці все добре. Висновок такий я зробив для себе, що на слідуючий рік, як я буду працювати в комплексі там із добривами і ще з чимось, буду працювати не менше тридцяти п'яти грам. Буду чисто, то тріатлон на сорок п'ять, щоб зачистити поля, він дуже гарно повичищав осоти, гірчаки, мені дуже добре це сподобалось. І там і горошок дикий, і багато яких бурянів позачищав. Те, що я бачив там у знайомих, я возив, я не показував, де пів кілограма накидав на двадцять гектар по двадцять п'ять грам, ну геть не сподобалось. Він просто не додавив. Багато просто амброзії було. Ну і на мій взгляд, по полю те, що я бачив, і по сравненню з моїм, ну, багато. Да, воно дороже виходить, але воно того стоїть. Тобто ми просто, грубо говоря, ті там десять-двадцять грам, що ми більше даємо, просто на послідуючі роки це зменшуємо кількість популяції бур'яна в себе на полях, вичищаємо поля. Просто ця економія вже вилазить боками кожен рік, кожен рік, можна сказати, невдача вийшла, там десь щось не вспів, там десь щось воно наложилося, і бур'яни розмножуються, і дуже негарний фон по полю виходить. А як ти вже раз, другий, третій, і поле вже на, там, грубо говоря, чистеньке вже на четвертий рік, це дуже добре. Рік-два можна вичистити, може три, залежно від заповненості полів. Підсумую відео по озимому ячменю Луран, по урожайності. В цьому році на круг по полям у мене вийшло тридцять три. По цьому році це дуже гарна урожайність у мене вийшла. В кого не запитую, з ким не спілкуюсь, то таких показників навіть ближче не було. І натура п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят і навіть шістсот десять, шістсот двадцять не всіх була вона. Не можна сказати, як люди сказали, їх жалуватися. І ну, вже, мабуть, в кінці року підіб'ю підсумок. Плюс е, добавили же ж ем пе зе навіть на оці один і один, один і дев'ять гектара, там, можна сказати, хто бачив, за пів гектара не платиться, а за гектар платиться, в кого півтора гектара. Ну, що вже в кінці року налогова нарахує, це вже буде помимо того податку, що платили. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.